Кабінет міністрів спростив процедуру отримання статусу учасника АТО. Про це повідомив міністр оборони. За словами Степана ПолторАка, процес отримання документів буде значно швидшим і простішим. Також до кінця року офіцерам передадуть 546 квартир. 40% отримають військовослужбовці з квартирної черги, а 60% – учасники антитерористичної операції. Напередодні Дня Збройних сил міністр оборони нагородив підлеглих, а також вручив іменну зброю 10 волонтерам.
Возможно, просто мне хватает времени и навыков приехать и еще что-то об этом написать на Facebook, где у меня 55 тысяч, там 57 уже подписчиков. Может, меня просто чуть лучше знают, но это не значит, что я там больше всех, лучше всех, смелее всех. С другой стороны, люди, которые здесь, они знают, что мы были в июне на Карачуне несколько раз, что мы были в Дебальцево, в Углегорске, в Попасном, в самые такие неприятные моменты.
На сьогоднішній день ми ведемо війну, я би сказав, з відбірними військами Російської Федерації. Да, вони краще за нас впорядковані. В них краща зброя, в них сучасніша зброя. То, чого в нас нема. Але в нас є те, чого у них немає. У нас є дух. Понимаєте? Саме основне.